Якщо про конкретну характеристику, там в них, от, да, ми всі ж знаємо, що якби в Японії якби є конституційна заборона використовувати збройні сили поза межами країни, але тут, до речі, теж, от як вони збираються тоді інтегрувати в свою практику, що от в них будуть протикорабельні ракети з дальністю стрільби аж до Тайваня, це порядка 1200 кілометрів там дальність пуску, і авіаносці в них є, якби теж не оборонне озброєння. Тут питання відкрите, відповідно, в них там теж попереду багато чого цікавого. Якщо модельна характеристика, тут можемо просто не вдаватися в деталі, тому що якщо ми почнемо кожен такий кавайний банзайний зразок розбирати, то <laughs> це буде фестиваль аніме у нас. От, тому загально, Military Balance КГМ з актуальними даними говорить про те, що чисельність японських сил самооборони зараз сягає 250 тисяч штиків, із них 150 тисяч на суходолі. Орієнтовано там до 1000 бронемашин, до 300 танків різних типів, 1500 одиниць артилерії. Насправді, як на їхню географічну специфіку, їх сухопутна компонента отако, отак. Ну, тому що рельєф не сприяє розгортанню крупних механізованих з'єднань. Плюс острівне положення, до якого, щоб висадитися на японських островах, власне, до них треба допливсти. Рідко яка птиця допливе, прости господи, <laughs> до проліва Цусіма, як ми вже знаємо з історії. Плюс окремий цей момент, який мені дуже подобається, що у них берегові ракетні комплекси зведені якраз не в військово-морську складову, а в сухопутну складову, до 100 одиниць пускових під різні ракети, тобто теж от цікаво. І з авіації, якби теж от достатньо прилічна, 500 військових літаків різних типів, зокрема 300 ударних. А, до речі, так, якщо про імпортні. F-15, скажімо так, із модернізації під Японію, у них там теж є, але виходить, основу складає все-таки авіація власного виробництва. Чому насправді, ну, на перший погляд, ну, можна було б просто сприйняти така важлива, ну, трохи периферійна відносно нас, але просто важлива в воєнному плані держава у Тихоокеанському регіоні. Але з іншої сторони, ну, якісь от такі от речі, які там скрізь пальці в плані, де там США дивляться на зміцнення оборони Японії, ну, наприклад, авіаносці. Це ж виходить от в рамках тих з того самого комплексу обмежень, де Японія не має права розгортати збройні сили поза межами своєї країни, от там же якби і була заборона на авіаносці, тільки що то пішло в этом мірі не так, і тепер в Японії два авіаносці.